Всім доброго дня. Похолодало, випав перший сніг і трошки відволічусь від автомобільної теми. Хочу розповісти вам про енергозабезпечення свого будинку сто сорок квадратних метрів і, так сказати, кинуть три лайфхак, лайфхака, три кроки для того, щоб платити менше за електроенергію, за газ і так далі. Я не буду розповідати не з тих блогерів, що мають в обороті тисячі доларів і будуть купувати якісь там системи від блекауту за десять тисяч доларів. Я більш тверезо дивлюсь на речі, тому що у нас ось два села через річку. І в цих селах п'ять тисяч людей на загал живе. І я думаю, що якщо чоловік сто п'ятдесят, ну, плюс-мінус там декілька чоловік зможе собі то придбати, ті системи, ті сонячні панелі за кучу доларів, то це буде остальне. У мене відео для решти тих дев'яноста п'яти відсотків, яких, які по факту живуть на заробітну платню або мінімальну заробітну платню. Так от, почнемо з електрики. Як економити на електриці? Всі, напевно, чули, що є такі лічильники, називається день-ніч. Так от, лічильник день-ніч. Я його ще ставив за двісті, відбив він себе за півроку. Зараз ця процедура, ну я не знаю, ну до п'ятерки точно вложитись в селі, в місті буде дешевше, тому що там сам виїзд коштує дорожче. Лічильник день-ніч вам допоможе зекономити. Зараз порахуємо, ще є один такий нюанс, що цей лічильник у мене без обмеження потужності, а вже нові, скоріш за все, вже кодують під потужність два з половиною кіловата, тому ну, якщо ваш будинок буде споживати більше, то, скоріш за все, що воно буде вирубати. Але це все одно дає нам з одинадцятої до шостої сім годин по два з половиною кіловата. Це у нас чотирнадцять, три з половиною, вісімнадцять з половиною кіловати енергії, яка буде коштувати не два сімдесят, а гривню тридцять п'ять, тобто в два рази дешевше. Що ми з цією електрикою робимо, енергією? Ну, по-перше, в болер-, в бойлерах, водонагрівачах гріємо воду вночі, перемо речі вночі, В нових пральних машинках є така функція відкласти прання. Тобто, якщо ви там, наприклад, закинули прання о восьмій вечора і виставляєте затримку п'ять годин, то відповідно через п'ять годин там в час або другій ночі запуститься машинка і відпере вам речі вдвічі дешевше по електроенергії. Так же само в мене працює і посудомийка. Тобто я грію воду в бойлерах вночі, перу, перу, ну, жінка <laughs> пере речі вночі, і посудомийка миє посуд вночі. Далі під цю штуку, під цю штуку купуємо отакий кондиціонер. Він називається тепловий насос повітря-повітря. Або кондиціонер з функцією обігріву. Так, це вже не п'ять тисяч гривень, але якщо його купити влітку або в кінець сезону, все одно не буде п'ять тисяч гривень, можна це розбити в е, відстрочку, так, і платити якимись там певними, певними частинами. Коли, наприклад, влітку не платиш за тепло, є якісь там лишні кошти по вісімсот, по тисячі, по дві гривень. І ця штука, як вона економить? Вона, мало того, що вона споживає, там у неї, ну, максимум це інверторного типу, у нього пів кіловата, це дванадцятий по потужності. І у нього виходить коефіцієнт один до двох. Тобто на один кіловат електроенергії він віддає два з половиною кіловата тепла. Дуже крута штука. І ось, грубо кажучи, другий момент. Значить, перший — економія на лічильнику день-ніч. Далі ми тут в день, дуже класно ще в міжсезонні, коли ще опалення не хочеться включати, ми вмикаємо цю штучку і, в принципі, він у мене стоїть так, що повітря заходить у всі кімнати, і в будинку підтримуємо температуру двадцять три двадцять чотири градуси. Кому жарко, може ставити дев'ятнадцять, там вісімнадцять. Ну, в общем, це друга штука. І третя штука, це, звісно, твердопаливний котел. Ви теж скажете, що він коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень, так. Але не мій хлопець, тому що він мені вийшов до п'яти тисяч гривень. Ось такий Франкенштейн, який в мене вже вісім років. Я зварив його сам. На то е, пішло, я влітку заїжджав е, на металоприйомки і вибирав там листи. Один лист мені вдалося купити п'ятірку е, три метра на метр. Тут пішло десять кілограм електродів, і влітку я його зварив, так сказати, з чого попало. І в принципі він вже працює вісім років.
І без проблем. Також я сюди ще ставив пелетну горілку, але коли була пелета по вісімсот гривень, то було вигідно. А зараз, коли вона по три тисячі, то не вигідно. Далі в мене тут стоїть звичайна бочка. Вона працює, типу, як, це ще я не утеплив, як гідрострілка. Тобто стоїть насос, ганяє на бочку, а з бочки вже йде в опалення. Це плюс як теплоакумулятор. Ви скажете, дрова дорогі. Так, дорогі, але подивіться, чим я топлю. Ці, так сказати, биті піддони або вже піддони, ну, бивші у вжитку, якщо літом запастися, наприклад, можна виписати на підприємствах, взяти в супермаркеті, там взагалі їх безкоштовно. Ну, треба, звісно, заморочитись, але ось, це вже дід у нас попиляв. Але, ну, воно вийде дуже дешево. На загал виходить, отак от, якщо брати по кілограмам, то десь тонна піддонів виходить приблизно чотириста гривень, якщо їх, наприклад, купувати по десять гривень в супермаркеті, збирати потроху, там, їдеш у місто, кинув. Ну, це як просто приклад, де можна взяти. Я насправді беру в себе на роботі. Там я виписую їх і прицепом своїм возю. Але, ну, варіантів маса. Е, ось, і, в принципі, вночі ми запалюємо котел. Зараз я теж його затопив, протоплюємо. Е, коли котел прогорає, щоб не ходити, не підкуда, не підкидати там о, перший чи другий ночі, просто стоїть газовий на цьому, на двоєчки, і автоматично, коли тут у нас затухає, автоматично починає працювати газ. На загал, що ми маємо? Ми маємо десь взимку біля вісімсот кіловат електроенергії, із яких десь триста п'ятдесят буде в, на пів ціни. Маємо десь сто-сто п'ятдесят кіло, кубів газу. І, в принципі, все остальне допалюємо дровами. Ось три, так сказати, кроки, як зменшити ваші енергозатрати. І як наслідок будете платити менше грошей. Але починайте з двохтарифного лічильника. Всім добра!